В Україні визначений чіткий перелік підстав, за якими бригада виїздить на виклик. Він регламентований наказом МОЗ номер 583 від 26.03.2021 року. Якщо під час спілкування диспетчер виявить підстави для виїзду швидкої, то скерує бригаду до пацієнта. Якщо ж таких підстав немає, пацієнт отримує консультацію телефоном. Також пацієнта можуть скерувати до сімейного лікаря, якщо його стан не є невідкладним, але потребує огляду чи обстеження у лікаря. Тож, у яких саме випадках потрібно викликати швидку допомогу, запитаємо у Тетяни Бондаренко, заступниці директорки Департаменту охорони здоров'я та реабілітації ОВА. Вітаю вас. Розкажіть, то що ж є підставою для виїзду швидкої допомоги?
Він прописаний і ґрунтується на постанові Кабінету міністрів України від 2021 року, і на цю постанову Кабінету міністрів був виданий наказ Міністерства охорони здоров'я України від 2021 року. Тут визначені критерії і вимоги до виїзду швидкої. І перше, безумовно, це має бути дзвінок або на централізовану диспетчерську за номером 103, або на централізовану диспетчерську за номером 112. Безумовно, людина, яка телефонує на 103, має назватись і назвати адресу з максимальним уточненням місця, де перебуває пацієнт, назвати себе, якщо це людина, яка дзвонить замість пацієнта. Якщо сам пацієнт телефонує, то він називає себе, називає місце його перебування і, безумовно, саме основне – відповісти на питання диспетчера, так звані уточнюючі питання щодо стану здоров'я пацієнта. І я хочу, щоб пацієнти або ті, хто телефонують від їх ім'я, до цього віднеслись з розумінням, оскільки саме диспетчера починають задавати уточнюючі питання, іноді вже даючи команду бригаді екстреної виїжджати, але поки їде команда екстренки, дати відповідь на певні уточнюючі питання.
Нагадайте, що є невідкладним станом, який є підставою для виїзду бригади швидкої допомоги.
Диспетчер визначає по невідкладності стану здоров'я пацієнта щодо виїзду бригади. Це ті стани, які виникають гостро і які загрожують життю і здоров'ю пацієнта. Перше, це гострі стани, я наголошую на цьому, тобто це Гостре порушення зору, гостре порушення мови, рухів, гострий головний біль, який не купуються, гострий підйом тиску, який не знизився після прийому лікарських засобів, якими користується зазвичай пацієнт. Це втрата свідомості, судоми, кровотеча, гостре порушення перебігу вагітності. Що стосується підйому температури, так званого гіпертермічного синдрому, це висока показники температури тіла, які не збиваються прийомом звичайних препаратів. Але зазвичай диспетчер завжди має уточнити, який час пройшов після прийому лікарських засобів або для зниження тиску, або для зниження температури. Хочу наголосити, що допомога в хронічних станах, така як, припустимо, заміна катетера, певні маніпуляції чи процедури для хронічних хворих, то не є привідом для виклику швидкої. Дуже багато викликів передаються або так звана переадресація перебуває на сімейну медицину для того, щоб сімейний лікар вийшов до пацієнта і надав йому допомогу. І ще дуже велика кількість пацієнтів просто потребують консультативної допомоги, і близько 120 тисяч консультацій за минулий рік було здійснено лише лікарями-консультантами в телефонному режимі. Саме для цього на централізованій диспетчерській екстреної медичної допомоги введені такі посади і працюють лікарі-консультанти і лікарі-психологи, які надають консультативну допомогу пацієнтам.
Дякую вам за включення і за те, що знайшли час долучитись до нашого ефіру. На все добре. Додамо, що лише минулого тижня по Україні на лінію 103 надійшло понад 153 тисячі дзвінків. Бригади здійснили майже 70 тисяч виїздів, 45 викликів, майже 26% людей потребували лише телефонної консультації. До 5% дзвінків були помилковими.